Прихильники здорового способу життя об'єдналися ще у 2016-му та створили велокоманду РЕС «Тім».
Коли працівники нашої станції та інших станцій зібралися в один великий пробіг і, їздячи нашими куточками України мальовничої, проїжджаючи станції, вони зустрічалися в Славутичі. І тоді зародилася ідея створення команди.
За роки існування команди спільно її учасники вже подолали мільйони кілометрів. Вони разом тренуються та здобувають перемоги у різноманітних спортивних заходах.
Як команда створилася, знайшли один одного в спорті, так ми і дружимо, спілкуємось, підтримуємо один одного, приймаємо участь у змаганнях, готуємось до них. Це дуже надихає, це дуже цікаво, це весь час з друзями проводиш вихідні, активно проводиш вихідні. Це є дуже класно через те, що от в нинішній час, з нинішнім станом в країні кожен з нас може підсилювати себе, цим самим підсилювати нашу країну.
Сьогодні у складі велокоманди РЕС «Тім» 8 спортсменів. Вони постійні учасники традиційних івентів, які проводить Рівненська АЕС. З моменту повномасштабного вторгнення мета всіх спортивних ініціатив благодійна. Таким чином, атомники не лише пропагують здоровий спосіб життя, а й допомагають ЗСУ у боротьбі з окупантами. За цей період на РАЕС провели чимало подібних заходів, зокрема веломарафон 100 кілометрів до перемоги, велопробіг до Білого озера, біжимо для перемоги та інші.
Чим подобаються наші заходи, вони масові, велика кількість однодумців, люди різні, але всі об'єднані одним захопленням.
Наша велокоманда Race Team розвивається, команда стає сильнішою.
У команді РЕС Тім Віталій з 2018-го, а загалом спортом, зокрема вело, почав займатися з 10 років. Сьогодні він та його товариші мають за плечима великий багаж знань та досвіду. Вони знають, як обрати надійний велосипед, правильно розподілити навантаження, розрахувати свої сили на різних дистанціях. Знаннями та вміннями представники велокоманди РЕС Тім готові поділитися з усіма охочими під час спортивних майстер-класів, які відбудуться на стадіоні «Ізотоп» 27 травня в межах благодійного заходу «Енергія перемоги», приуроченого 50-річчю Рівненської АЕС.
Під час проведення майстер-класів велокоманда Race Team в процесі буде ділитися своїм досвідом, буде ділитися якимись професійними навичками. Буде цікаво, корисно та пізнавально.
Також в межах благодійного заходу «Енергія перемоги» відбудеться велозаїзд на Біле озеро. Спортивний івент запланований на 28 травня. Старт о 10 ранку. Збір учасників триватиме вже з 9 години.
Долучаємось до велозаїзду на Біле озеро та крокуємо разом до перемоги.
Кожен подібний захід допомагає наблизити перемогу України. Лише спільними зусиллями ми зможемо повернути в країну мир та здобути незалежність.